Звичайно, приємно сьогодні молитися тут, у вашому вже такому намоленому місці. І дійсно, зараз ми всі перебуваємо, дорогі браті і сестри, в цих світлих днях Святого Христового Воскресіння. І, напевно, кожен з нас по-іншому, по-різному досвідчує цю зустріч з Воскреслим Ісусом. Бо насправді, коли пригадаємо собі ті події, які відбулися після Воскресіння, в день Воскресіння, в подальші дні, ми бачимо, що той досвід зустрічі з Воскреслим Ісусом був у різних людей зовсім різний. Ми бачимо, що найперше Ісус приходить до своїх учнів у день свого славного Воскресіння. Приходить у своєму прославленому тілі, яке не підлягало вже земним законам. Він прийшов через двері, отже, це було тіло прославлене, прославлене, яке не підлягало законам цього світу. Він приходить, з'являється і найперше, що каже до своїх апостолів, каже: «Мир вам». Отже, Ісус Воскреслий приходить, щоб дарувати людині найперше мир. Цього миру ми особливо зараз шукаємо в цей час, в часі війни. І прагнемо цього миру, тому що найбільше, що людина хоче, це мати мир. Людина, якщо не має миру у своєму житті, у своєму серці, то вона є нещаслива. Навіть якщо має дуже багато, навіть якщо має дуже багато різного матеріального, має достаток, навіть якщо має здоров'я, але не має миру, то вона дійсно відчуває дуже велику потребу, потребу в цьому мирі, який не тільки відсутністю проблем, відсутністю цієї земної війни, в якій ми зараз перебуваємо, хоча і цього ми прагнемо, прагнемо припинення цієї війни, але ми потребуємо цього миру, який не може цей світ дати. Цей мир може дати тільки Господь Бог. І тому найперше, що маємо прагнути в цих світлих днях, це мир, щоб Господь Бог дарував нам свій мир. Він є джерелом миру і джерелом радості. Друге, що ми маємо у цих днях, дорогі браті і сестри, розпізнати з'яву Ісуса Христа в нашому житті, тому що Ісус в особливий спосіб приходить у життя кожного з нас. Ми бачимо таку подію, ми знаємо, що коли Ісус воскрес і йшов в Емаус, і йшли два учні. І Ісус з'явився їм, але вони Його не впізнали. Ті учні, які знали Ісуса, бачили Його всього, можливо, кілька днів перед розп'яттям, вони Його не впізнали.
І нам це дивно виглядає, як вони могли не впізнати. Хіба можемо ми не впізнати людину, яку ми дуже добре знали, яку бачили всього тиждень чи два тому, і ми би зустріли цю людину на вулиці? Звичайно, що ми б її впізнали. Але учні не впізнають Ісуса. І в цьому випадку ми бачимо, що проблемою цих учнів було те, що вони мали закрите серце. Закрите серце на пізнання Воскреслого Христа. Вони не могли його впізнати, тому що в тому моменті вони ще були закриті для прийняття Ісуса Воскреслого у своє життя. Вони були в страсі, вони були в розгубленості, вони були в зневірі. Це нам так легко зараз, десь можливо, як легко, не, не так легко, але ми розуміємо, що коли ми стоїмо біля плащаниці, біля Божого гробу, ми знаємо, що в неділю буде Воскресіння. В неділю будемо святкувати Пасху. Ми це знаємо вже як постфактум. Те, що сталося в той час, учні були в зовсім іншому стані. Коли вони зрозуміли, що Ісуса розп'яли, положили до гробу, для них це був кінець, закінчення будь-яких сподівань і надій. Все, те, що вони надіялися, те, що вони сподівалися, було запечатано в гробі. І коли їм почали говорити про Воскресіння Ісуса, жінки-мироносиці, апостоли, вони не вірили, тому що вони мали закрите серце. І важливо є зрозуміти, дорогі браті і сестри, що ми маємо просити в цих днях Воскреслого Христа, щоб просвітив наше серце, щоб дарував нам ласку відкрити наше серце для пізнання Воскреслого Христа і Його дії в нашому житті. Це є дуже важливо. Маємо попросити Бога цієї ласки, тому що часто наше серце так само є закрите. Закрите для пізнання Бога, присутності Божої в нашому житті. Тому нехай це переживання цих святих днів допоможе нам дійсно відкрити своє серце, щоб Ісус міг війти в повноті в наше життя і дарував нам повноту цього життя, яке Ісус відкриває нам у своїй смерті і воскресінні з гробу. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай зійде на вас з вами перебуває повсякчас і на віки віків. Амінь. Хай Господь Бог благословить, Божого благословення.